Ваш лаваш – це бізнес з душею. Навіть в логотипі Ваш лаваш є сердечко, любов. Ваш лаваш. Готуємо з любов'ю. Ми готуємо з душею і хочемо е, поширювати нашу смачну їжу і наш душевний бізнес на всю Україну і за її межі. Історія створення бізнесу Ваш лаваш дуже проста. Е, у мене є багато друзів в Грузії, і одного разу, коли я поїхав туди в подорож, мені сподобався їхній хліб. Як вони його печуть, як вони вкладають душу в це, як вони роблять, мурують цей тандир. І мені це дуже сильно сподобалось. І я вирішив цю культуру привести в Україну. Ми вкладаємо в наші вироби душу, а не хімічні додатки. Ми використовуємо тільки свіжі, натуральні, справжні інгредієнти. Людина, яка їсть нашу булку, вона це відчуває. Ваш лаваш – це про класний продукт, ваш лаваш – це про гроші, ваш лаваш – це про швидку окупність, ваш лаваш – це про е, стабільний бізнес. Але ще у нас є момент соціальної відповідальності. Е, окрім того, що ми вже десять років висаджуємо дерева нашою компанією і висадили більше мільйон сімсот дерев, е, ми е, спільно з іншими партнерами зреалізували проект «Тисячу автомобілів свободи». І зараз ми реалізовуємо проект «Пташки перемоги» по відправці дронів на передову. Ми готуємо з любов'ю, готуємо для вас. І запрошуємо франчайзі до нашої класної команди.